Вы можете принимать наркотики и потом весь день нормально.
Доброго здоров'я.
Нет, ну а как еще работать нормально? Кокаин и шлюхи, вот и весь рецепт.
Я понял.
Есть два секрета, как преуспеть в брокерском деле. Первый секрет. Надо, брат, расслабиться.
Да.
Ты дрочишь?
Так.
Сколько раз в неделю?
Декілька разів.
Брось, это несерьезно, это какой-то жалкий детский уровень. Я вот лично дрочу не меньше, чем дважды в день.
Ми розуміємо, наскільки це важливо.
Який там вовк з Уолл-стріт? Знайомтесь. Вовк з урядового кварталу, голова Нацбанку України Андрій Пишний. Пишний вже давно задає модні тренди в Україні. В кулуарах Нацбанку навіть жартують. Вартість гардеробу Пишного перевищує державний борг України.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Голова Нацбанку обожнює італійську марку Лоро Піано. Знаєте, хто ще любить цей бренд? Президент Р Ф Володимир Путін.
Второй ключ к успеху в нашем
Саме в цих лоферах вартістю майже дві тисячі доларів Пишний їздив просити гроші для України.
бить по кнопкам.
Щастя не в грошах.
Любить банкір тисячоліття додати в свою витончену естетику old money трохи брутальності. Наприклад, ось цими костюмами від італійського бренду. Вартість одного такого – сто п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень. Правда, Пишний в цих костюмах нагадує раннього Петра Порошенка. Той теж не прасує свій одяг. Біжутерія Пишного. Голова Нацбанку, як і його шеф, очільник Офісу президента Андрій Єрмак, обожнює аксесуари. В його колекції браслети локальних брендів. Наприклад, Greek Roots.
Не отпускай. Парк открыт круглосуточно, круглый год. <laughs> Все десятилетие, весь, мать его, за ногу век. И все.
Це прикраси ручної роботи за мотивами стародавньої Греції. Забобонна пристрасть? Чи, може, голова Нацбанку вирішив погратись в шамана? Окрім біжутерії, Пишний також полюбляє інші прикраси. Інтелектуальні. Голова Нацбанку не соромиться купувати собі титули.
У меня целых семь корон. Это мисс мира Украина. Мы ездили в Житомир.
А якщо раптом вам здається, що ви витрачаєте свої гроші на всілякі дурниці, згадайте, що Пишний купив собі нагороду «Найкращий банкір» за чотириста п'ятдесят тисяч доларів.